Так звані об'явлення і послання поширювались із дві тисячі четвертого року у двох монастирях Української греко-католицької церкви святого Теодора Студита, що в селі Колодіївка Підволочиського району, та введення в храм Пресвятої Богородиці, що у Великих Бірках. Там стверджували, що одна із сестер, Марія Баран, чує голос Бога, Богородиці та окремих святих.
Деякі послання записував отець Антоній Григорій Планчак, який підтверджував їх вірогідність і походження від Бога, не маючи на це ніякого права і повноваження. Протягом дві тисячі п'ятого — дві тисячі п'ятнадцятого років у згаданих монастирях було проведено кілька канонічних візитацій, під час яких виявлено багато порушень монашої дисципліни, порядку і було вказано шляхи усунення цих порушень.
До розпоряджень церковної влади, на жаль, тодішні настоятелі і більша частина цих спільнот не прислухалися. Отже, для остаточних таких висновків глава церкви засягав думки різних експертів, як з канонічного боку, так і з духовного боку.
У дві тисячі п'ятнадцятому році у цих монастирях була здійснена ґрунтовна перевірка, яку здійснили єпископи для вивчення змісту і правдивості об'явлень, голосів та послань. За порадою Римської апостольської столиці блаженніший Святослав створив також спеціальну комісію із фахівців у цих питаннях. У своїх дослідженнях вона керувалась критеріями, які визначені спеціальним документом Конгрегації у справах доктрини віри. Групи спеціалістів виявили в обох монастирях факти зловживання духовним саном, що призвело до шкідливих наслідків для духовного життя, психічного і фізичного здоров'я багатьох людей, а також те, що так звані об'явлення є неправдивими.
Комісія не виявила жодних ознак того, щоб об'явлення чи голоси сестри Марії Баран та інших сестер монастиря, введені в храм Пресвятої Богородиці, мають надприродне походження. Натомість було стверджено, що ті, хто поширює, маніпулюють поняттям чернечого послуху та духовного проводу. Ці об'явлення суперечать вірі та навчанню церкви і монашій традиції. Застерігаємо всіх вірних від їх використання для особистого духовного життя чи передання іншим.
Ті об'явлення, властиво, стали причиною е, такого поділу монастирів, внутрішнього, внутрішнього життя між ченцями і черницями. Отже, створилися групки, які сприймали е, нібито об'явлення цієї сестри Марії, а інші натомість бачили в цьому неможливість, що ці об'явлення не є дійсно об'явленнями правдивими.
Відповідно до заяви синоду, сестра Марія Баран і отець Антоній Григорій Планчак не можуть більше від імені церкви надавати духовний провід вірним і розповсюджувати будь-які об'явлення чи послання.
Отець Антоній Григорій Планчак почав, скажімо, відходити від церковного правила і уставу монастиря, а виключно покладався на ці об'явлення, які диктувала йому сестра Марія. Отже, і це є неможливо, скажімо, щоб в монастирі братів, кандидатів приймали до монастиря, керуючись вказівками сестри Марії, чи цей брат може бути в монастирі, чи не може.
Українська греко-католицька церква просить вибачення у всіх, хто постраждав від обману об'явлень, кому було завдано духовної кривди або шкоди психічному чи фізичному здоров'ю. Найближчим часом духовенство впровадить низку заходів для впорядкування життя та діяльності монастирів відповідно до церковних законів і монаших правил. Зокрема, духовні осередки підлягатимуть реорганізації, а монахи та монахині пройдуть духовну віднову. Ймовірно, що монастирі свою діяльність тимчасово призупинять.